Весняний ранок світлого Воскресіння сонячним промінням нас зустрів, великий день Христового Воскресіння на світанку в дім молитви нас привів. Велика радість в кожного на серці, що наш Христос із мертвих встав. Нам благодать відкрила неба дверці, Він зло і смерть у світі подолав. У цей святковий ранок зібрались ми разом, щоб співом і віршами прославити Христа. Хай іскорка любові зігріє нас теплом, і зір нехай направить до Господа Отця.
Світлим, дивним Воскресінням нашу церкву ми вітаєм. Хай Ісус Христос живе в наших серцях. Миру, злагоди і любові вам усім бажаєм. Наш Господь воскрес для кожного із нас. Христос воскрес! Ця звістка пролетіла по всій землі і рвалась до небес. І вся природа з радістю дзвеніла. Христос воскрес! Христос воскрес! Радіє вся природа, Бога величає, дзвенить, шумить і славить нашого Творця. І кожен птах у небі про Господа звіщає, і лине їхній спів до Небесного Отця.
Воістину воскрес Ісус, Син Божий, Він розірвав усі кайдани смерті. Життя за нас віддав Він у день гожий. Воскрес, і всі сумління в цьому стерті. Ми, люди на землі, також радіймо нині. За те, що Він за нас життя своє віддав, прославмо Його нині в одній живій родині, бо світлим воскресінням Він нам життя подарував. Радійте, друзі, в Господі щоденно, Він дав надію нам на вічне життя. Стараймось жити так, щоб і йому було приємно, щоб ми могли у світле майбуття прийти. Вклоняємось Тобі, великий наш Спаситель, бо славне Твоє Воскресіння для нас є чудо із чудес. Ти всемогутній Бог, Ти цар і повелитель. Христос воскрес! Христос воістину воскрес! Амінь.